Живучи в один час із диктатурою, може здаватися, ніби вона існуватиме вічно. Або точно протягне більше за вас. Органи влади міцно вчепилися за всі важливі суспільні сфери. Минає рік за роком без жодної надії на зміни. А високоповажні експерти розбігаються в оцінках. Та й самі диктатури апелюють до такої собі політики вічності. Ось вам і тисячолітній райх зі своєю монументальною архітектурою, що мало виглядати гарно навіть у вигляді руїн. І СРСР, точніше, у швидкий крах якого вірили одиниці. Одначе навіть непорушні авторитарні й тоталітарні режими гинуть, не кажучи вже й про тисячолітні. Але чому? З вами Альона, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як зазвичай вмирають диктатури, а інколи і самі диктатори. У чому полягає головна слабкість автократій? Навіщо передавати владу колишнім дантистам? Та й взагалі, що ж таке диктатура? І вже традиційно, на відміну від багатьох відео на цю тему, ми не будемо будувати висновки, базуючись на наших бажаннях, плітках чи притягнутих за вуха паралелях. Ми озброїмося фактами, статистикою та історією, бо ми NeApolitychni. Від початку слово «диктатор» не мало негативного значення. У Римській республіці так називали особливого посадовця, що за рішенням Сенату здобував на обмежений термін одноосібну владу для вирішення серйозної кризи. Наприклад, саме в такому значенні уповноваженим диктатором Західноукраїнської Народної Республіки був Євген Петрушевич. Та, звісно, жоден політичний режим сучасності не тицяє в себе пальцем зі словами «я диктатура». Навпаки, навіть найбільш авторитарні країни у своїх назвах закріплюють слово «демократичний». Якось Корейська Народно-Демократична Республіка. Тож, як нам розпізнати диктатуру? Професор політичних наук Єльського університету Мілан Сволік у своїй роботі «Політика авторитарного правління» визначає диктатуру як незалежну державу, яка не відповідає бодай одній з двох ознак демократії, а саме: обрання законодавчого органу через вільні та конкурентні вибори, чи обрання керівника виконавчої влади через вільні та конкурентні вибори або ж законодавчим органом. За таким критерієм диктатурами є і однопартійна Куба, і держави на чолі з вічними президентами, на кшталт Білорусі, і абсолютні монархії Близького Сходу.
Наостанок пару уточнень. Як і дослідники, на чиї книжки ми спиралися, під диктатурою та авторитарним режимом ми матимемо на увазі одне й те саме явище. Також у цьому відео ми не будемо виокремлювати тоталітаризм серед інших недемократичних форм. Якщо ж вам цікаво дізнатися про те, що ж таке тоталітарна держава, обов'язково дайте нам знати в коментарях. А поки ви пишете, скористаємося нагодою подякувати нашим патронам. Ну і що тут додати? Дякуємо. Диктатури люблять протиставляти себе такому собі слабкому образу демократії. Мовляв, усі ці процедури, бюрократизм, безхарактерність тільки гальмують розвиток країни. Інша річ – міцна рука вождя, партії чи військової хунти. Справжньої військової хунти. І справді, деякі авторитарні уряди досягають успіху, але набагато більше зазнають краху. На кожного Пак Чон Хі, що заклав основу розвитку Південної Кореї, знайдеться свій десяток Кім Ір Сенів чи Асадів, країни яких не назвеш місцями, в яких хочеться жити. Адже диктатури обіймають велику силу та ресурси, але розпоряджатися ними розумно заважає низка проблем. Про них пише професор політичних наук Джин Шарп. Його книжку «Від диктатури до демократії» Лукашенко та російські чиновники називали методичкою помаранчевих революцій.
Тактика организаторов строилась по классическому американскому учебнику цветных революций. Это всем известный Джин Шарп.
Якщо підсумувати Шарпа, то диктатури є заручниками свого минулого. Їм складніше, ніж демократіям, пристосуватися до змін у суспільстві та світі, особливо якщо вони мають жорстку ідеологію. Мало того, коли небажані для диктаторів зміни все ж відбуваються, система намагається їх не помічати. Підлеглі через страх чи підлабузництво просто приховують факти та реальність від керівництва. Хрестоматійний приклад – особиста газета португальського диктатора Салазара, яку в останні роки його життя готували для того, щоб всемогутній президент не дізнався, що його відсторонили від влади, а американці побували на місяці. Та доволі очікуваним є те, що надмірний контроль бюрократичної системи не рятує від корупції та конфліктів всередині владних кіл, в яких часто головні рішення ухвалює невелика кількість людей, які, очевидно, не можуть бути компетентними в усіх питаннях, тож зростає кількість управлінських помилок. Не кажучи вже про те, що автократія часто загострює національні, соціальні чи релігійні проблеми.
Але найбільш критичною миттю для кожної диктатури є передача влади. У майже половині випадків кінець режиму співпадає з відходом від влади правителя, його відставки чи смерті, природної або не дуже. Це в демократіях працює хоч і одноманітний, але стабільний механізм оновлення влади. Натомість у диктатурах шляхи наступництва бувають різними, і вони не підлягають формальним правилам. У країні можуть проводитися регулярні вибори, навіть з буцімто опозиційними кандидатами. Утім, всі заздалегідь знають, хто на них переможе. Якщо не брати до уваги монархії на кшталт Саудівської Аравії, то передача влади у спадок – це радше виняток для диктатур. Найвідомішим прикладом, звісно, є Північна Корея з її династією Кімів, що вже три покоління керують комуністичною диктатурою. Також варто згадати два покоління Асадів у Сирії та Алієвих в Азербайджані. Часто диктатори бояться обирати собі наступника, адже той може передчасно захопити владу або ж спровокувати розкол еліт. А м'який трансфер влади за життя автократа легко може позбавити його залишків впливу. Як це сталося з кланом Назарбаєвих після того, як до влади прийшов, здавалось, маріонетковий Токаєв, що вкотре нагадало диктаторам про необхідність триматися за владу до кінця свого життя. На жаль, смерть диктатора рідко завершується демократизацією. Історія говорить нам про те, що, скоріше за все, режим в тій чи іншій формі пануватиме й далі. Так, понад 2/3 автократій після Другої світової війни постали з інших недемократичних утворень. Адже будівництво вільного та відповідального суспільства украй складний процес, і куди частіше все йде по інерції. Зайвий аргумент для тих, хто сподівається, що треба лише дочекатися смерті Путіна для корінних змін у Росії. Природна смерть правителя – найсприятливіший варіант для авторитарного режиму. З імовірністю 76% режим спокійно протримається щонайменше 5 років після неї. Тоді як для інших способів відходу від влади цей показник більш ніж удвічі менший. Дуже часто після природної смерті диктатора його заступає компромісна особа, якою, на думку старої гвардії режиму, можна легко маніпулювати. І справді, що зробить колишній дантист або непомітний міністр планування? Існування організованої старої гвардії, партійної або військової, збільшує шанси на виживання диктатури після смерті лідера, адже саме вона обиратиме наступника. Тому, наприклад, смерті Сталіна чи Мао не стали критичними для червоних імперій, хоч ті і виглядали їхньою невіддільною частиною. Але ж ви увімкнули це відео не для того, щоб дізнатися, як диктатури живуть довго та щасливо. У книжці «Як працює диктатура» дослідники проаналізували 223 випадки загибелі автократій з 1946 По 2010 та поділили їх на 7 типових сценаріїв. Найбільш рідкісний – це колапс країни. Так сталося і з Сомалі, в якій після падіння комуністичного режиму у 91-му зникла централізована держава. Наступним за частотою йде іноземне втручання, як от ліквідація режиму Пола Пота в Камбоджі внаслідок інтервенцій сусіднього В'єтнаму. Те відчуття, коли ти настільки кривава комуністична диктатура, що тебе вирішила прибрати менш кривава комуністична диктатура. У 8% випадків змінюється ідентичність та правила всередині політичної еліти. Така собі повзуча зміна одного режиму на інший. Так сталося під час розпаду Югославії, коли на чолі об'єднаної сербсько-чорногорської держави лишилася колишня югославська верхівка. Зокрема, голову президії колишньої соціалістичної Сербії Слободана Мілошевича замінив ніхто інший, як Слободан Мілошевич. Тепер вже на посаді президента Сербії. Збройне повстання, що переростає в громадянську війну, теж поклало край 8% диктатур. Така доля спіткала, зокрема, лівійський режим Каддафі. А наступні найбільш поширені сценарії кінця диктатур розглянемо детальніше. Образ народного повстання став одним із найбільш упізнаваних сценаріїв кінця диктатури. Утім, від громадянських рухів та протестів впало менше п'ятої частини усіх автократій. Впізнаваність цього варіанту можна пояснити тим, що народні повстання – це яскраві події, що демонструють можливість боротьби проти влади. Інколи вони мирні, як Оксамитова революція у колишній Чехословаччині, якій вдалося мирно і без кровопролиття скинути радянську систему. А інколи вони пробігають за сценарієм у стилі Чаушеску, президента комуністичної Румунії. Геній Карпат, повноводний Дунай розуму, навколо якого існував культ особи, стрімголов утратив підтримку на тлі економічної кризи. Кульмінацією цього став масовий мітинг, де його освистали. За пару днів подружжя Чаушеску розстріляли. Важливим фактором успішності народного повстання є переконаність населення у тому, що перемога можлива, а участь у повстанні не є смертельно небезпечною. В іншому разі бажання безкоштовного проїзду та рішення перечекати в тихому місці буде переважати, про що ми вже говорили у відео, що тримає вас поза політикою. Для самої ж диктатури лишається два шляхи: або піти на поступки і погодитись на спокійну зміну влади, або ж намагатися за будь-яку ціну вчепитися за неї.
Давай!
Вибір між цими варіантами сильно залежить від рівня персоналізму автократа. Чим більше мотузків зосереджено в руках одного політика, тим більша ймовірність, що після втрати влади на одному з них його і повісять. Тому такі лідери більш схильні триматися до останнього. Вибори існують в більшості автократій і навіть виконують там чимало функцій, серед яких, щоправда, немає головної – зміни влади. Вибори використовуються для закріплення легітимності, демонстрації законності та для мобілізації лояльного населення.
Вы меня рассмешили.
Тож результати виборів у диктатурах показують не стільки волю населення, скільки наявні ресурси чинної влади. Однак саме вибори становлять другу за частотою причину кінця диктатур. Як не дивно, деякі диктатори не чекають, поки їх скине повстання чи іноземні війська, а власноруч демонтують існуючу систему за допомогою виборів та демократизації. Саме це сталося у Тайвані, коли президент Лі Денхуей скасував тимчасові положення проти комуністичного заколоту, що давали його партії Гоміндан владу в обхід конституції. Тимчасові положення, на хвилинку, встигли проіснувати вже 40 років. Після цього Лі підтримав проведення перших вільних президентських виборів, на яких переміг. Але вже на наступних виборах виграв кандидат від опозиції. Уперше за півстоліття, що стало остаточним кінцем авторитаризму у Тайвані. Звісно, диктатури погоджуються на вибори не від солодкого життя, а від зростаючої напруги у суспільстві та своєму оточенні. А проведення незалежних виборів стає можливістю зберегти бодай частину впливу, прикладом чого є чилійський генерал Аугусто Піночет. На кінець 80-х його режим зазнав економічних та соціальних проблем. Рівень підтримки ззовні та всередині країни сильно впав. Після поразки на плебісциті Піночет стрімко втратив політичну владу. Та попри це він ще 8 років лишався головнокомандуючим армії та зберігав чималий вплив на події в країні. Наприкінці життя колишній диктатор все ж зазнав судових переслідувань, але помер до винесення вироку. Не найгірший кінець для диктатора. Перевороти є найпоширенішим сценарієм як утвердження диктатури, так і її завершення. Цей спосіб вимагає найменшої кількості людей, інколи достатньо лише кількох впливових спільників. Водночас близько половини спроб переворотів зазнають поразки.
Тому переворот – це крайній захід у ситуаціях, коли всі інші кроки здаються безперспективними. Зазвичай перевороти тривають недовго і супроводжуються відносно невеликими жертвами, якщо порівнювати з іноземним втручанням чи громадянською війною. Найпоказовішою в цьому є безкровна португальська революція «Гвоздик» у 1974 році, яку провели опозиційні офіцери. Також це один з прикладів, коли переворот призвів до демократизації країни. Більш імовірною розв'язкою є прихід до влади нового авторитарного режиму, що неодноразово відчув на собі Афганістан. Спочатку місцеву монархію скинув переворот 73-го року, очолений, як не дивно, двоюрідним братом короля, який через 5 років сам став жертвою перевороту. Тепер вже червоних, які встановили Демократичну Республіку Афганістан, проти лідера якої теж підготували переворот, поки той цілувався з Брежнєвим. Історія на цьому не завершилася, адже новий очільник Афганістану пробув на посаді лише 104 дні і був вбитий під час радянської операції. Такий от колообіг амбіцій та політичного насильства, що не спинився до сьогодні. Від самого початку повномасштабного вторгнення українці дуже активно обговорюють варіанти падіння режиму Путіна або розпаду Росії. Але широко анонсованого інсайдами, викриттями та зливами державного перевороту
Ну как, произошел некий переворот внутри Кремля.
не відбулося. Хоч скільки ми чули новини про те, що в Кремлі шукають наступника Путіну,
Там розповіли і спрогнозували, хто може змінити Путіна власне на посаді президента.
або у Москві почалася боротьба за владу. А після сонної реакції на мобілізацію та виїзду хоч скільки-небудь опозиційного населення спинилися і розмови про народне повстання чи революцію. Що ж до виборів, я не бачу сенсу будувати якісь примарні надії на зміни, так само, як і з іноземним втручанням. То чого ж нам чекати? Ми не знаємо. Теперішній авторитарний режим в Росії, як і всі інші, не буде вічним. Але з досвіду як і інших автократій, так і самої російської історії, вкрай сумнівно, що система обрання влади в країні-агресорі докорінно зміниться. Але тема життя та смерті диктатури повинна турбувати нас не лише тому, що одна із них прагне знищити Україну, а й через невтішні глобальні тенденції. Згідно з підрахунками Freedom House, вже 17-й рік поспіль у світі зменшується рівень демократії. І Росія, і тим більше Китай всіляко цьому сприяють. Ані розвинуті демократичні процедури, ані верховенство права, ані розвинута економіка самі собою не настануть, <laughs> наче комунізм у фантазіях епохи застою. Усе це речі, за які нам треба постійно боротися і наполегливо плекати їх. Світ невпинно змінюється, і саме тому нам так важливо бути NeApolitychni.